Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Цю красуню звуть Ducky One 3 RGB. Це механічна клавіатура, яка чудово поєднує естетику, функціональність і сучасні технології. Вона отримала тихі лінійні перемикачі Cherry MX Red і декілька покращень, які посилюють її тиху роботу. Що цікавого, яка ж вона насправді і чи це те, що ви шукаєте? Зараз розберемось. Але перед початком традиційно ось таку вподобайку варто поставити під цим відео, написати коментар на рахунок цієї клавіатури і обов'язково перевірити, що ви підписані на канал Огляд UA. Це легко зробити, ось тут кнопочка, будь ласка, підпишіться. Ну а ми погнали детальніше до огляду.
Ducky One 3 виконана у білому кольорі з охайно срібними вставками по боках, що створюють мінімалістичний і водночас стильний вигляд. Два рівні ніжок дають змогу відрегулювати висоту клавіатури, забезпечуючи оптимальний кут нахилу для тривалих сесій роботи чи гри. Це повнорозмірна клавіатура з цифровим блоком і 108 клавішами, які мають ресурс 100 мільйонів натискань. Завдяки вазі в 1200 грамів клавіатура міцно тримається на столі, не ковзає під час використання і залишає приємне відчуття стабільності. Знімний кабель довжиною 1,8 метра має тканинне оплетення, тому про його довговічність перейматись не варто. Кейкапи виконані з якісного ПБТ пластику, який є стійким до зношування. Доступна українська та англійська розкладка. Українські літери нанесені лазерним гравіюванням, що гарантує їхню чіткість і стійкість до стирання. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Пробіл має унікальний кастомний дизайн. Він не впадає в око, зроблений досить стримано.
Клавіатура має яскраве RGB підсвічування, яке можна налаштувати під свої вподобання. Підтримується 11 режимів, ви можете змінювати їх швидкість, а ще є можливість налаштувати колір кожної клавіші окремо.
Тож, якщо буде бажання заморочитись, така можливість є.
Клавіатура має багатошаровий дизайн. Серед шарів є силіконовий гель Cubonds та піна EVA, що ефективно знижують вібрації та шуми під час натискання. Таким чином, виробник вирішив підсилити характеристики перемикачів і їхню тишу та легкість. Додатково змащені стабілізатори V2 забезпечують плавний і тихий хід великих клавіш, таких як пробіл, Shift чи Enter.
Завдяки заводському змащенню вони мінімізують люфт і скрипи, створюючи приємні тактильні відчуття та комфорт навіть при інтенсивному використанні.
Ducky One 3 підключається за допомогою дротового інтерфейсу USB і сумісна з операційними системами Windows та Linux. Завдяки підтримці NKRO No Key Rollover забезпечується обробка будь-якої кількості одночасних натискань без помилок, що важливо для швидких та складних геймерських комбінацій. Доступне програмування макросів, яке дозволяє налаштувати функціональність клавіатури відповідно до ваших потреб.
Ви можете призначити послідовність дій на певні клавіші, що Спрощує виконання рутинних завдань, прискорює робочі процеси та додає зручності в іграх.
Також її особливість є підтримка технології Hot Swap. Завдяки роз'ємам Yellow Sockets від Kailh можна легко змінювати перемикачі без пайки, що надає широкі можливості для кастомізації. Ці сокети забезпечують надійний контакт і підходять для використання різноманітних механічних перемикачів. Клавіатура оснащена лінійними перемикачами Cherry MX Red. Cherry MX Red – це один із найвідоміших типів лінійних механічних перемикачів, який часто обирають за його універсальність. Що робить ці перемикачі унікальними, так це їхня плавність і тиша. У них повністю відсутня тактильна віддача, характерна для багатьох інших перемикачів, наприклад, Cherry MX Brown.
Це означає, що при натисканні ви не відчуєте кліку чи опору, що робить натискання рівномірним і передбачуваним.
Для спрацювання перемикача потрібно лише 45 грамів сили, а загальний хід клавіші становить 4 мм із 2 мм до точки спрацювання. Це забезпечує швидку реакцію, що ідеально підходить для ігор, де кожна мить має значення. Легка сила натискання також знижує втому під час тривалого використання, що особливо важливо для тих, хто проводить за клавіатурою багато годин поспіль. Ще один важливий аспектом Cherry MX Red є їхня безшумність. Завдяки відсутності механічних кліків і плавного ходу вони видають мінімум звуків.
Це робить їх відмінним вибором для тих, хто працює в офісах, спільних просторах або просто цінує і потребує тиші.
Чи підходить Cherry MX Red для друку, роботи чи ігор? Це питання викликає чимало дискусій. Одні гравці вважають їх ідеальними для геймінгу через швидкість і легкість натискання, які дозволяють миттєво реагувати на динамічних іграх. Інші ж навпаки стверджують, що відсутність тактильної віддачі може бути незручною для тривалого друку або під час роботи з текстом, де потрібна чітка зворотня реакція клавіатури. Але справжній висновок тут залежить від ваших вподобань. Якщо ви віддаєте перевагу м'якому, тихому і рівномірному натисканню, Cherry MX Red стануть вашим ідеальним вибором. Лінійні перемикачі, як Cherry MX Red, також є гарним стартовим варіантом для новачків у механічних клавіатурах. Їхня легкість і безшумність дозволяють швидко адаптуватися, не викликаючи дискомфорту.
Якщо ж ви сумніваєтесь, чи підійдуть вони вам, відповідь проста – спробуйте. Їхня універсальність і якість доволі швидко переконують у правильності вибору.
Ducky One 3 мені сподобалась, хоча й не так довго встиг її потестувати, але з першого дотику клавіатура дивує якістю матеріалів і продуманою конструкцією. Під час гри відчувається неймовірна швидкість і точність роботи клавіш, що дозволяє повністю зосередитись на процесі. Клавіші натискаються приємно та легко, особливої уваги заслуговує підсвічування, воно не засліплює і не відволікає навіть у повній темряві, а символи на клавішах завжди залишаються чітко видимими. Це зручно як для роботи, так і для ігор у нічний час.
Ducky One 3 – це клавіатура, яка повністю виправдовує свої амбіції. Вона поєднує у собі сучасний дизайн, передові технології та максимальний комфорт для користувачів. Крім того, є можливість обирати перемикачі в залежності від вашої потреби. Це можуть бути Cherry MX Red, як у мене, або ж Brown, Blue, Speed Silver чи навіть Silent Red. Якщо ви прагнете досконалості в деталях, то Ducky One 3 – це саме те, що вам потрібно. Якщо вам цей огляд, друзі, сподобався, ви знаєте, ось таку вподобайку вже потрібно було поставити. Ви можете написати коментар, що ви думаєте на рахунок цієї клавіатури, чи знайомі ви з брендом, наприклад, напишіть про це в коментарях. Ну і, звичайно, не забудьте підписатись на канал та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.